Іноді жертвами аб'юзу стають дуже сильні, енергійні і ініціативні люди, які енергійні, сильні, ініціативні в іншому соціальному просторі. Але, наприклад, показую, чоловік чи жінка, неважливо, мали в дитинстві насильницьке виховання, тобто елементи насильства, психологічного насильства і аб'юзу для них норма життя, звична абсолютно. Вони виростають і попадають в інший соціум. І там вибудовують інші стосунки, може навіть партнерські, а може ні. Ну, як мінімум, там вони достатньо вільно і впевнено собі почувають, тому що вони набули нових компетенцій, вони набули нової експертизи, їх поважають, їх визнають, вони спілкуються з людьми за іншими правилами. Але коли вони попадають або назад в батьківський дім, або будують свої особисті стосунки, вони переносять як кальку оцю історію про насильство як норма життя. І чомусь вдома вони стають білі, пухнасті і взагалі поводять себе геть інакше. А ще гірше, коли вони були жертвами насильства, психологічного насильства від батьків в своєму дитинстві, вони самі застосовують або дозволяють застосовувати насильство по відношенню до своїх дітей. І ось вони не те, щоб слабкі жертви аб'юзу, вони просто звично до нього входять. Для них це знайомий простір. Плавали, знаємо. Можна жити і так.